Питаю в себе іноді.
Купили сітку капусти по 12 герени КГ.
Чи повторила б знову, що пройдено було?
Зараз щось переобідаємо. Да і будемо далі працювати, наче поки дощу не показує, зранку більш на дощ було. А зараз трошки розвиднялось. Ну і дівчатка ходить <laughs> добре. Вже раз капусту купила, значить, зробимо. Поки дідуля обрізає рози, я зараз приготую маринад на квасіння капусти. Не маринад, а розсіл. Розсіл. От. Квасить капусту <laughs> шаткувати буду завтра. А сьогодні позакип'ячую розсіл, бо треба, щоб він повністю охолов. Тут 5. Значить, по столовій ложці, ну, як набереться на літр води, столова ложка солі, а сюди 5. 5. 3, 4 і 5. Зроблю з медом. З медом, як вже розсіл закипить, треба дати йому, щоб він трішки охолов, але ще був гарно теплий. І тоді додати меду по 3 столових ложки на кожен літр води. От у мене тут 5 літрів, я сюди додам 15 столових ложок меду. Трошки водички надберу, розчиню цей мед у теплій воді, назад виллю і все. І хай він холоне. Оце ми таке будемо витворяти. Ну, це буде завтра. А зараз поки що закип'ячу <laughs> розсіл. Ні, сьогодні мед сьогодні буду додавати, як трішки охолоне. Коротше говоря. Дівчатка, на око. Воно чим плотніше вкладеш, ясне діло, що тим більше капусти туди ляже. Але в мене так, <laughs> розсіл гуляє, можна і так сказати. Нічого страшного. От. Оце таке. Дідуля не їсть. Ну, я вам говорила, що він таке не любить. Він не квашену капусту не любить. О, то огірки, помідори йому це таке. А я люблю квашену капусту, люблю пелюсточку. Ну, люблю. Довбала меду. <laughs> У мене минулорічний мед є, і сейгошній є. Сейго дорогий мед, я розумію, якщо в кого є минулорічний засахарений, нічого страшного, потихеньку надовбіть. От, і дуже смачна капуста виходить з медом, ясне діло, що і без меду смачна, і стоїть довго, і не темніє, можна в банки понапихати, позаливати цим розсолом.
І все. І ням-ням. Період, скільки через <laughs> коли вона буде готова, все залежить від температури, в якій ви будете її тримати. Якщо ви хочете, щоб було швидше, і якщо це із медом, то поставить десь у хаті, ну, чи в банку, чи в що ви там, якусь мисочку, бо ж розсіл ще трошки буде сочитися. Ну, через днів 3 вона вже буде й хороша. Без меду трошки довше, ну, бо там солодощі немає, то трошки довше кваситься. Я все в літній кухні залишу, коли буде готова, тоді й буде. Оце так. І так, дівчатка, у мене тут 15 столових ложок меду. Водичка вже трішки прихолола, ну вона ще добре, добре гаряча, щоб, ну і не кип'яток. І зараз я оцей мед, щоб він розчинився гарнесенько. І виллю назад це все діло в каструльку. І хай холоне. До завтра хай холоне. А завтра нашаткую капусточки, морквочки. Я не знаю, я, мабуть, у відеречка поскидаю його все дай. Без мороки, щоб з банками не тягатися. Оце таке діло. Так, ну, вже майже вже розстав, ще трошки поколочу. Та й порядочок. Ой, смакота. Дуже добра капуста виходить з медом. І без меду добра. О, що таке річуться? Річі! Так, все, порядок, виливаю назад в каструльку. І, дорогі дівчатка, сьогодні такий день, що ні до чого руки не стоять. Я лише вчора понакип'ячувала розсолу, то заставила себе, нашаткувала капусти, натерла моркви, понапихала баночки 3-літрові, гарно понапихала і залила, саме зараз залила цим же ж розсолом з медом. Як ми робимо розсіл? Це я хочу розказати, щоб тоді вкинути у кружечок, бо я вже <laughs> розказую, мабуть, років 2, а нікуди не вкидаю цей рецепт. Ну, щоб в будь-який час ви могли глянути і знати, що до чого. Накип'ячуємо спочатку розсолу. На літр води столова ложка з невеликою гіркою солі кам'яної. Ну, я 5 літрів води брала, вкинула туди 5 столових ложок солі, закипіло, виключила. Десь хвилин через 15-20 набрала. Ну, я вже приготувала на кожен літр води по 3 столових ложки меду. Тобто у мене вже 15 столових ложок меду було.
Тут сюди налила гарно теплої води, мед цей поки, ну, щоб розчинився. І вилила туди в каструлю з цим <laughs> розсолом. І до повного охолоджування. І холодним капусти нашаткували, понапихали в банки. Хто з морквою любить, хто без моркви, хто як любить. І залили цим маринадом. Хочете, щоб скоріше вкисла, треба забрати у хату, в тепле місце поставити. У мене буде стояти у літній кухні. Ні, одну баночку, мабуть, заберу в хату. Ну і банку треба поставити ще в якусь мисочку, бо буде розсіл підтікати, щоб вам на столі не наробило шкоди. Ну, дивіться, дівчатка, через скільки буде готова капуста. Все залежить від температури, в якій ви будете її, ну, в якій вона буде стояти. Якщо в теплі, ну, 2-3 дні оце з медом буде вона вже готова. Пробуйте потрошки. Я, наприклад, люблю, як вона ще тільки починає, то схватиться. 2-3 дні і все. Ця, що без меду, трошки довше, днів 4-5 треба, щоб постояла. Все залежить від того, в якому теплі буде знаходитися ця капуста. Якщо я оце в холоді її оставлю, одну банку з собою заберу, то ясне діло, що вона буде кваситися довше. Пробуйте. Ну і трошки потягнули, попробували. І вона швидко укваситься.